Нарешті минула загроза заморозків. За прогнозами синоптиків, і ми висадили сьогодні нашу мучену кукурузу цукрову. Ось такий вона має вигляд. Вона вже бідна місяць чекала тої висадки, не могла дочекатися. А що зробиш, як така весна, така погода, така ситуація, думаю, не тільки у нас, а й всіх, хто займається вирощуванням овочів, хто для себе, хто на продажу. Будемо надіятися, що вона ще нас порадує врожаєм. Кинемо каплю, підгодуємо, будемо чекати врожай.